дві тисячі десятий. На твоєму Sony Ericsson K сімсот п'ятдесят грає Smells Like Teen Spirit. На тобі футболка з тим самим смайлом. Куплена десь на базарі, затерта, але така улюблена. Ти точно знаєш, що цей смайл – це Нірвана. Смайл, який в той час був просто всюди. На футболках, наклейках, на чашках. Коротше кажучи, якщо китайці починають тулити чиєсь лого на свій ширпотреб, то це вже навіть не мейнстрим, це бляха міжгалактична популярність. Зрозуміло, що після того, як Курт потрапив до клубу двадцять сім, Нірвана стала не просто популярною, вони стали символом епохи, і цей смайл – невід'ємна частина цієї епохи. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Світ побачив один з найвпливовіших альбомів в історії музики – Nevermind Нірвани. Альбом, який катапультував гранж у самий епіцентр уваги всього світу. Альбом, який менш ніж за рік просто з ноги увірвався на перше місце у чарт Billboard двісті, просто викинувши звідти Джексона з його Dangerous. Перше, що виникає в уяві, коли згадуєш Nevermind, це його обкладинка. Маленька дитина, що пірнає в басейн. Та сама фотографія, історія якої це взагалі окрема Санта-Барбара. Але ця обкладинка не була єдиним, що стало символом Нірвани. Разом з виходом альбому Nevermind з'явився логотип, який назавжди залишиться головним символом гурту – Nevermind Smiley. П'ятниця, тринадцяте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Місто Сіетл. Нірвана організовує вечірку з нагоди виходу свого нового альбому в барі The Rebar. Це було щось на кшталт передпоказу фільму. Тільки якщо на передпокази ходять здебільшого модні блогери та журналісти, то Нірвана зробили попереднє прослуховування Nevermind, так би мовити, для своєї тусовки. Саме в Сієтлі в середині вісімдесятих і зародився гранж, жанр, частиною якого Нірвана були ще до того, як це стало мейнстримом. І Кобейн просто хотів влаштувати невелику вечірку з нагоди виходу альбому. І саме тоді на флаєрах цієї вечірки вперше з'явився той самий легендарний смайлик. Криво намальований, з перехрещеними очима та язиком, що звисає. В майбутньому він стане одним з найголовніших символів гурту. Але в той час після цієї вечірки саме це лого так і залишилось на тих флаєрах. По-справжньому популярним воно почало ставати вже після релізу Nevermind. Альбом вийшов двадцять четвертого вересня дев'яносто першого року на лейблі ді джей сі Records, записаний на легендарній студії Sound City. Спочатку на лейблі розраховували продати близько двісті п'ятдесят тисяч копій. Це вважалося навіть гарним тиражем для андеграундного рок-гурту, який тільки почав пробиватися в широкий мейнстрим. Але сталося дещо неочікуване. Сингл Smells Like Teen Spirit, який вийшов трошки раніше, почав шалено набирати популярність на радіо та на ем ті ві. Почалась істерія навколо гурту. І в грудні дев'яносто першого, всього через три місяці після релізу, альбом продавався по триста тисяч копій на тиждень. І так як Smells Like Teen Spirit став дуже популярним саме на ем ті ві, вони запросили Нірвану виступити на їхньому етері.
Load up on guns, Bring your friends.
Для цього виступу M T V проводили кастинг масовки. Ось ці чуваки, які роблять вигляд, що вони на рок-концерті. Саме на флаєрах, на яких був оголошений кастинг, був вдруге використаний Nevermind Smiley. І бляха, ніхто з цих дурників не здогадався зберегти цей флаєр. Тож, як він виглядав, вже невідомо. Сам гурт ніколи офіційно не оголошував, що це їх логотип. Цей смайл ніколи не з'являвся на обкладинках альбомів. Він завжди використовувався лише для мерчу та різноманітних промоматеріалів. Але чому? Звідки він взагалі взявся? Ось це Айріс Кобейн, бабуся Курта. І вона була художницею. Так, Курт, окрім музики, створював і візуальне мистецтво. Він не мав якоїсь художньої освіти, але з раннього дитинства займався малюванням. У підлітковому віці він почав створювати колажі, змішуючи акрилову фарбу з елементами з журналів, вирізками та фото, часто додаючи до них тривожні та іронічні фрази. Його стиль – це щось середнє між панк-естетикою, гранжем та дадаїзмом. І ось погляньте на це. Саме так, це картина Курта Кобейна, де вперше з'явився цей смайл. Тобто найперше зображення, яке можна відслідкувати. Як його вигадав сам Курт, ми вже ніколи не дізнаємось. Але, як ви можете побачити, тут на картині він зображає цей смайл з піднятим язиком вверх. А всім відомий смайл, який став логотипом Нірвани, має язик донизу. І ось насправді це головна причина, чому цей смайлик не з'являвся на обкладинках альбомів. Справа в тому, що в дев'яносто другому лейбл, на якому були підписані Нірвана, D J C Records, найняв арт-директором Роберта Фішера, і йому було доручено працювати над всім, що пов'язане з Нірваною, саме в арт-складовій, тобто дизайни обкладинок, мерчу, різноманітна промопродукція. І Роберт помітив, що Нірвана стає все популярнішою, а фани почали створювати свій особистий мерч гурту. І ось саме на цих футболках вони почали малювати цей смайлик з тих самих флаєрів. Тож Роберт зрозумів, що потрібно запускати машину додаткової монетизації. Для цього Роберт бере ось цей смайлик із промофлаєрів і перемальовує його, і малює по-іншому лише язик. На зображенні Кобейна язик був доверху, а у варіанті Роберта він донизу. І це єдина відмінність. І саме ця відмінність в майбутньому стане причиною судового позову. Але до цього ще далеко. А поки що Роберт реєструє авторські права на це зображення та запускає перший офіційний мерч. З'явились перші футболки з обкладинкою Nevermind та вже легендарний жовтий смайлик. І ось це головна причина, чому Нірвана не використовувала цей смайлик на обкладинках. Як говорив сам Курт в одному із своїх останніх інтерв'ю, йому не подобалось, що язик тепер на цьому обличчі в інший бік. Потім Роберт Фішер пояснював, що він все ж звертався до Кобейна перед тим, як зареєструвати авторське право, щоб Курт якось затвердив це зображення. Але Курт був надто зайнятий тріпами між концертами, тож нічого не відповів. Тому Роберт залишив його таким, яким намалював. Йшов час. Нірвана стала, по суті, найпопулярнішим гуртом світу. Після легендарного Nevermind Нірвана випустила свій третій і останній студійний альбом In Utero.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, відомий своєю сирою, невідшліфованою манерою запису, що відрізнявся від більш попсового звучання Nevermind. І вже через рік, в дев'яносто четвертому, Курт Кобейн зробив свій вибір. Він пішов. Пішов лише фізично.
I said, fuck no. <laughs> I said, heck no.
Насправді ж ця подія возвела Нірвану в культ, а разом із нею в культ перетворився і той самий Смайл. Після смерті Кобейна попит на все, що пов'язано з Нірвана, злетів до небес. І логотип з язиком став головним обличчям цієї ностальгії. Фани били татухи з ним, його друкували на кожному другому постері, у журналах, на нових тиражах мерчу, а також він з'явився раптом у судовій справі. Так, це вже зовсім інша частина цієї історії. Юридична. дві тисячі вісімнадцятий рік. Американський модельєр Марк Джейкобс випустив колекцію одягу під назвою Redux Grunge Collection. Принти на деяких футболках в цій колекції не просто типу нагадували. Тут було очевидно, що це той самий смайл. Nirvana ел ел сі, організація, яка володіє авторськими правами на всю творчість Нірвани та Кобейна, подає на модельєра до суду. І здавалося б, тут все очевидно. Є всім відома картина Курта, на якій він вперше намалював цей смайл. І таким чином авторські права на логотип мають належати його дружині Кортні Лав або доньці Френсіс. Але ні. Тут з'являється той самий арт-директор Роберт Фішер. І пам'ятаєте, я говорив про те, що Роберт на початку дев'яностих перемалював це лого і зареєстрував авторські права. Тоді він змінив лише розташування язика. І бляха, виявилось, що він зареєстрував авторське право на себе. А знаєте чому? Тому що, з його слів, він його намалював сам. Адже він вніс зміни в малюнок, змінив розташування язика. Тож юридично це лого належало саме Фішеру, а не Кобейну. І якщо авторські права належать Фішеру, то Марк Джейкобс не порушує жодного авторського права. Але виникало питання, чому тоді Фішер мовчав тридцять років, коли кожна друга китайська компанія штампувала цей смайл на ширпотребних футболках? Але, не дивлячись на те, які були його мотиви, лейблу ді джей сі Records на момент дві тисячі двадцятого вже не існувало. Але його лейбл-спадкоємець ю ем джі Recordings виконав процедуру визнання авторського права для Нірвани їхнього смайлу. Так, юридично Фішер був автором цього логотипу, але він став власником цього дизайну, будучи офіційно працевлаштованим. А сам дизайн був юридично створений ним для робочого проєкту. Тож Роберта Фішера, який вирішив на старість зробити куш, відправили назад на пенсію. А сам судовий спір між Нірвана та модним брендом Марк Джейкобс щодо використання смайлика завершився мирним врегулюванням у липні дві тисячі двадцять четвертого. Після шести років судових розглядів обидві сторони погодилися на запропоновані умови, хоча деталі угоди залишились конфіденційними.
Залишається лише одне питання: що взагалі означає це лого? Я не знаю. Ніхто точно не знає. Тут можуть бути лише інтерпретації. Бунт. Хрестики на очах можуть символізувати бунт проти авторитету та традицій. Апатія. Висунутий язик може символізувати апатію до суспільних норм. Ейфорія. Висунутий язик також може символізувати ейфорію та радість. Відкритість. Хрестики на очах також можуть символізувати відкритість до нового досвіду. Але є чутка, начебто сам Кобейн говорив про те, що насправді цей смайл про те, що ти слухаєш нірвану і одразу відчуваєш нірвану. Твої очі закриваються, а на обличчі з'являється дивна посмішка з язиком назовні. Все просто.
I like cats and, and animals that require attention. You know, you have to take care of them, and basically they just have this fuck you attitude. So I'm stuck in this tank, I, I'm miserable, I hate you, and I'm not gonna perform for you. Those shells really aren't that helpful. It's real sensitive, and if you knock on them, it hurts them. So it really isn't the protective covering that, you, that everyone thinks it is. They fall on their back, they, they'll split it open and die.